Усі ми родом із дитинства і, будучи вже дорослими, прагнемо хоч на мить повернути цю золоту пору. Проте серед нас у суспільстві живуть діти з особливими потребами. Вони надзвичайно талановиті, добрі й мають неабияку силу волі. Проте, як усі, потребують уваги й удвічі більше турботи та піклування. Пам'ятаючи про це, працівники соціальних служб Калуського району спільно з відділом культури підготували для них концертну програму із позитивним закликом «Повір у себе, й у тебе повірять інші». Щирі побажання присутнім адресувала заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта.
Живуть серед нас прекрасні люди, чуйні і добрі, здібні і талановиті, але з обмеженими фізичними можливостями. Серед них є музиканти, співаки, художники, спортсмени. Вони різні. Кожен має свої уподобання, погляди на життя, але кожен з них своєю щоденною, невтомною та величезною працею над собою показує нам великі можливості людини. Такі люди зібралися і сьогодні на нашому фестивалі «Повір у себе, і у тебе повірять інші». Учасниками нашого фестивалю стали дітки з різних куточків нашого Калуського району. Від щирого серця, від усієї душі, від себе особисто і від голови Калуської районної державної адміністрації я вас вітаю на цьому фестивалі і бажаю вам усім міцного здоров'я, ясного, теплого сонечка, мирного, голубого неба. Вірте в себе, і у вас все вийде. Нових вам злетів і висот на вашій, дітки, життєвій ниві. З святом вас!
Головне – віра у майбутнє й у себе. Саме вони допомагають вистояти за будь-яких обставин, підкреслила, звертаючись до дітей, виконуюча обов'язки директора Центру соціальних служб для дітей та молоді Калуської райдержадміністрації Галина Дзюбак.
Хотілося би сказати, що, бачачи вас, які у вас всіх сьогодні посмішки на очах і сяючі обличчя, що цього дня навіть функціональні обмеження не змогли стати на заваді обдарованим діткам. Танцювальні композиції, які ще будуть, пісенні, літературне читання, будуть тішити нас майстерністю свого виконання. Фестиваль «Повір у себе» сприяє розвитку творчості діток із особливими потребами, дітей-сиріт, корекції захворювань, адаптації та реабілітації їх у суспільстві. «Повір у себе» є одним з таких фестивалів, де дітки можуть розкрити свій потенціал, відчути себе частинкою спільної справи, поспілкуватися із своїми однолітками.
На згадку маленьким учасникам дійства організатори подарували солодощі й фотоальбоми, щоб фіксувати цікаві миті життя.